Вітаю, любі глядачі! Сьогоднішнє відео – це про посміятися. Посміятися з такого явища, як дурні поради в інтернеті. Зокрема, поради по догляду за рослинами. Кілька років тому мені постійно траплялися відео, де вирощують троянди з картоплю чи банану. Чесно кажучи, я думала, що це вже в минулому. Але ні. Таке знімають і викладають досі. Чи, наприклад, поради поливати кімнатні квіти дріжджами. Це з одного боку смішно, а з іншого з такими порадами можна занапастити свою улюблену рослину. Так що сміх сміхом, але і шкода від таких порад теж може бути суттєва. Тому включаємо критичне мислення перед тим, як користуватися подібними порадами. Хайпові заголовки, мишоловки в соцмережах обіцяють нам дива. Але ми з вами люди розумні та розуміємо, що див не буває. А успіх у вирощуванні рослин – результат наших правильних дій та гарних умов. Тож давайте разом розбиратись, хто там і що нам радить, і чи можна то все сприймати серйозно. Погнали! Буду зараз пересаджувати свої нові рослинки і заразом потеревеню з вами. Давайте почнемо з відвертої дурні, такої, що навіть далека від квітникарства людина зрозуміє, що це щось з області фантастики. Повернемось до тих відео, що я вже згадувала, які я прозвала «Троянда з картоплі». Зараз вам покажу яскравий приклад з цієї когорти. Всі ми знаємо таку чудову рослину, як антуріум. Той, що квітне, бо є ще декоративно-листяні, то зовсім інша історія. Ось такий звичайнісінький червоний антуріум. І ось натрапила я на відео з розмноженням такого антуріуму з квітки. Буду ставити картинки, як то все виглядало, щоб ви бачили, що я це не придумала, що це справді таке зустрічається в інтернеті. Отже, як вкорінити антуріум з квітки? Ну, я вже заінтригована, я вся увага. Ось автор бере зрізані квітоноси, робить з ними купу незрозумілих мені маніпуляцій, вкорочує ще раз, занурює у йод, потім встромляє в часник. Далі вже пішла якась кулінарія, шаткується цибуля, робиться настоянка із води та цибулі. Туди також додається йод. Далі все це діло проціджується, часник знімається зі стебел, і букет з антуріума ставиться у цибулеву воду, надійно зафіксований флористичною губкою. А через три дні, о диво, маємо коріння. Бачите, яка щітка за три дні наросла? Щітка з коріння. Оце так диво! Це просто тягне на Нобелівку по біології, не менше.
Ну, а якщо серйозно, то, звісно, ну будь-хто, хто хоч трошки знайомий з антуріумом, зрозуміє, що це маячня. Але тема, я вам скажу, популярна, бо варіацій вирощування безліч. І за допомогою банана, і часника, і картоплі, і так далі. Ну, тут усе зрозуміло, що можна тільки посміятися з цього. Але ще один варіант вам покажу, набагато цікавіший. Привернула мою увагу і навіть ледь не повірила, що таке можливо. Ви потім напишіть свою думку в коментарях, авторка правду показала чи ні. Отже, показує нам жіночка антуріуми та диво-метод вкорінення та розмноження з листа. Попереджає, що не кожен вид підійде, сортові так не вкорінюються. Зрізає три листочка під саму листову пластину, теж проводить маніпуляції з замочуванням в корневіні. Далі листочки висаджуються в ґрунт, одразу добряче поливаються і ставляться на вкорінення. Потім ще додатково поливаються монофосфатом калію. І ось минуло три місяці, і авторка показує результат. Три листочки дали діток. Ось вона показує цих діток, ось відділяє цих діток. Наче все таке достовірне з подробицями. Ну, виглядає так переконливо. Скажу чесно, я навіть спочатку повірила. Може, і справді таке можливе. Ну, фіалки та бегонії розмножують же таким способом. Та що там фіалки, заміокулька з листочка розмножуються. Ось гілочки заміокулькаса мої через п'ять місяців після того, як я їх поставила у воду. Ну, але ж три місяці. Ну, це щось занадто швидко. Подивилась ще раз уважно на тих діток і щось беруть мене сумніви. От чесно, виглядають вони дивно, ці дітки, наче приклеєні до листочка. І форма якась дивна. Показала чоловіку, він мені каже, що ці дітки схожі йому на акваріумні рослини, на анубіаси. Подивилась через пошук по фото, справді є схожа акваріумна рослина. З дуже такою складною назвою, не буду озвучувати, щоб не помилитись. От якби було відео проміжного етапу вкорінення, там, де нам видно, як з'являються ці листочки, ну там брунька спочатку, потім листочок і так далі, тоді б я повірила. А оце Джоні зроби мені монтаж, <laughs> ось вам листочок, ось вам вже готова дітка через три місяці, то, вибачте, не вірю. В коментарях було кілька відгуків від людей, що спробували цей метод, і в них нічого не вийшло. Ну, тобто жодного відгука від людини, яка б спробувала і написала, що о, в мене все вийшло так само, як і автора. Ну, або хоча б одна рослинка так виросла. Такого не було. Так само і від авторки відео подальшим розвитком цих антуріумів також не було. Тобто нам не показали, як вони далі наростали, як вони там виросли до стану дорослої рослини. Нічогісінько. Ось вам мій антуріум, ось його пагони. Спокійно можна зрізати таку гілочку та вкорінити у воді або сфагнумі. Ну, нащо якби морочити голову, немає сенсу. А ви напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Правда це чи ні? Може, ви знаєтесь на антуріумах і можете точно сказати, можливо таке вкорінення, чи це просто вигадка. Ну, і ще купа такого існує. Ось класика з трояндою. Вирощують у піску зі шматком картоплини. Ось там в піску всередині шматок картоплі. І за п'ять днів уже ось вам готовий живець троянди з молодими пагонами та корінням. Ну, тут все зрозуміло одразу, тільки посміятись. Не наукова фантастика в дії. Але зрозуміло, що через такі вигадки шкоди особливої не буде. Це просто треба сприймати як такий розважальний контент. Але ж є ще купа великих знавців, які беруть кричущі заголовки, там «Дайте це, і ваша рослина буде рости як шалене», сто одна квітка за тиждень, полийте цим і одразу заквітне. Оце вже не так смішно, бо можна полити таким дивозасобом і згубити свою рослину. І справді є коментарі під такими відео, що пропали рослини після поливу цим дивозасобом. Тож будьмо пильними. Почнемо з мого улюбленого – поливу водою з цукром. Натрапила на ось таке відео про спатифілум. Теж одне з улюблених для любителів гучних заголовків, бо це дуже поширений запит. Як зробити так, щоб спатифілум почав квітнути? А в багатьох він гарно росте, дає багато листя, але не цвіте. А людям хочеться побачити врешті-решт на своєму спатифілумі це вишукані білі квіти. Мій, наприклад, також не квітне. Але я розумію, що шансів на квітування небагато, бо він стоїть в мене на північному вікні, де світла мало. Я готова з цим миритися, бо брала його саме як тіньовитривалу рослину, від якої мені потрібна пишна зелень там, де сонця немає. Але коли хочеться квітів, власник спатифілума йде шукати інформацію, що потрібно для стимуляції квітування. І тут йому підсовують таке. Розповідаю. Автор бере лимон, вичавлює сік. Далі він бере цукор, додає до води з лимонним соком. Думаєте, він готує собі домашній лимонад? Ні, це він пропонує полити спатифілум цим напоєм, а для закріплення ефекту ще й листя протерти. І після цього спатифілум одразу піде рости і квітнути.
Це смішно, бо від цього напою з патифілума не квіти з'являться, а мошки в ґрунті. Цукор не засвоюється рослинами взагалі. Хоч поливати, хоч протирати, хоч ґрунт просипати. І таке зустрічала в порадах. Ніяк, ніяк він не засвоюється. Тому закликаю вас, не робіть такого, не поливайте рослини водою з цукром. Ніякої користі від того не буде. Зате цукор в ґрунті приваблює мошок, чиї личинки з задоволенням живляться молодими корінцями. Ви думаєте, я така найрозумніша, <laughs> але я теж повелась на цю пораду з поливом квітів водою з цукром. Ну, що ви думаєте? Мошки з'явились, звичайно. І тому я оце запам'ятала раз і назавжди, що ніякого цукру в квіти. З цієї ж опери порада поливати водою з хлібними дріжджами. Таку пораду неодноразово зустрічала. Це ще гірше цукру, бо дріжджі – це грибки. Вони живляться цукрами та виробляють вуглекислий газ. Але рослинам той газ зовсім не потрібен. А ось шкоди така підживка може наробити, бо ґрунт може закиснути, почати смердіти і знову ж таки може завестися всяка живність. Такою підживкою можна і рослину загубити. Так що залишаємо цукор, дріжджі і так далі для годування людей, а не рослин. Це інгредієнти для кулінарії, а не для квітникарства. Далі, також дуже поширене. Настоянка з бананових шкірок. Класика. Чи ще з якихось шкірок, картоплі і таке бачила, цибулі і так далі. Та кількість корисних мікроелементів, яка потрапить у воду з бананових шкірок, буде настільки мізерною, що ніякої користі з того рослина не отримає. Ось в компост бананові шкірки – це просто супер. Туди їм і дорога. Товчена шкаралупа яєць, як джерело кальцію, теж така є легенда. Для рослин воно не годиться. Рослина не здатна засвоїти кальцій з яєчної шкаралупи. Хоч як їх перетерти, хоч у порох, рослина не засвоїть той кальцій ні на грам. Це як примусити корову літати. Але й досі багато хто вірить в користь яєчної шкаралупи, бо цей міф міцно прижився і тримається досі. Моя мама, наприклад, вперто продовжує сипати шкаралупу в лунки при посадці картоплі. І ще лушпиння від цибулі, бо також колись побачила пораду, то вірить і застосовує. А потім вибираємо картоплю <laughs> восени разом зі шкаралупками від яєць.
А лушпиння цибулі так має невеликий інсектицидний ефект. І коли нічого не було, то був якийсь сенс робити настоянки на цибулі чи часнику. Бо краще щось, ніж зовсім нічого. Інших варіантів просто не було. Але ж і шкідники не були пристосовані до впливу хімії. Зараз народні методи навряд чи подіють ефективно. Ну і ще улюблена тема інтернет-гучномовців, яку вони осідлали та нещадно експлуатують, це диво-засоби для рослин у вигляді таблеток з аптеки. Одна таблетка і ваша рослина оживе на очах. Підживіть цим копійчаним засобом, і ваш заміокулькас почне рости як шалений. Зробіть це, і навіть найслабший різдвяник заквітне сотнею квітів. Улюблена таблетка з патифілума. Додайте, і він буде рости на очах. Коротше, всю домашню аптечку готові згодувати рослинам. У мене просте питання – навіщо? Навіщо товкти вітаміни для людей, аспірин, розводити йод, перекис водню та нашатирний спирт, якщо давно вже існують спеціальні добрива та стимулятори саме для рослин? Добрива, в яких всі хімічні елементи та поживні речовини знаходяться у тому вигляді, який доступний для рослин, і вони їх гарно засвоять. Збалансовані формули, які розробляли спеціально навчені люди, а не агентство «Одна баба казала». Нашатирний спирт, наприклад. Так, це джерело азоту. Можна спокійно купити спеціальне азотне добриво, де ви будете точно знати пропорцію для рослин. Але це одне питання, а інше в тому, що нашатирним спиртом радять поливати хворі та ослаблені рослини. Типу навіть напівмертва оживе. Ага, вона і так бідолаха напівмертва, тому ми її ще шарахнемо азотом для наростання зеленої маси. Якраз вчасно, саме цього рослині і не вистачало для повного щастя. Після такого коктейлі рослині стане ще гірше. Але тому розумнику, хто таке рекомендує, це навряд чи відомо. Бо йому треба зібрати ваші лайки, а не допомогти вашій рослині. Так, коли в нас не було нічого в магазинах, то ми викручували, щось вигадували, пристосовувались. Тоді і нашатирний спирт, і перекис водню, і йод, і марганцівка застосовувались. Бо просто нічого не було спеціально для рослин. Зараз все можна спокійно купити в магазині чи на базарі. Є все і на будь-який гаманець. Тому краще лишити в спокої свою аптечку та завести окремо для рослин. Саме з тих препаратів, які призначені для рослин, а не для людей.
Ну і на закуску покажу вам ще один шедевр. Це вже точно посміятись. Я сміялась, як побачила. Ось вам порада, як саджати саджанці дерев. У пакетик з водою, виявляється, потрібно садити. Щільно зав'язати, зверху землею присипати та ще й полити. Або ось від цього ж автора посадити у яму з помиями та відходами їжі. Ну, це геніально! В коментарях люди посміялись від душі. Гумор та дотепність дописувачів порадувала. Або ось така порада – поливати красулу сумішшю рицинової олії з водою. Ну, по-перше, олія не змішується з водою просто так. А про якийсь емульгатор <laughs> автор нічого не сказала. Тільки олія і вода. По-друге, вся ця олія залишиться на поверхності ґрунту плівкою, через яку не буде проходити повітря. Добре, що в коментарях так само більшість посміялась над цією геніальною ідеєю. До речі, коли всі ці поради садівникам та дачникам ще в газетах писались, то хоч якийсь контроль був. Такої дурні б точно не порадили. А зараз пише та знімає відео хто завгодно та що завгодно. Всі поради про використання бананових шкірок, нашатирного спирту і тому подібне, як правило, пишуть на сайтах з тематикою типу про все на світі. Тобто пишуть це журналісти та копірайтери, а не спеціалісти по рослинах. Ну, здебільшого. І штучний інтелект бере вже цю інформацію з сайтів та відео, і так одні й ті ж поради та міфи подорожують просторами інтернету від відео до відео, від сайту до сайту. Якщо ви колись користувалися подібними порадами, то напишіть, будь ласка, про свій досвід, допомогло чи ні. Або, може, знаєте приклади таких же чудернацьких дурних порад, то поділіться. Посміємось разом. Тож, включаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію. Якщо потрібна порада або допомога, шукаємо спеціалізовану літературу або спільноти квітникарів. Такі поради має сенс шукати в тих, хто сам займається рослинами. А дурниці від мисливців за хайпом залишимо в якості розваги, як гумористичний контент, щоб посміятися. Бажаю вам успіхів, любі глядачі! Дякую за перегляд та до нових зустрічей!